Привіт, синьо-білі вболівальники! Атмосфера в київському «Динамо» залишається напруженою, і, схоже, сага Шовковського-Ярмоленка ще далеко не закінчена. Цього разу відомий український журналіст поширив інформацію, яка лише підлила паливу газу в закулісні клубні події. Тож підпишіться на канал, поставте лайк відео та приєднуйтесь до мене, щоб у всьому розібратися. За словами журналіста Віктора Вацка, тренер Олександр Шовковський більше не розраховує на Андрія Ярмоленка в складі. Так, вболівальники, ви не помилилися. Капітан і улюбленець уболівальників, схоже, повністю вибув з планів тренера. Вацко заявив. Останні слова Шовковського свідчать про те, що тренер більше не розраховує на Андрія Ярмоленка. Така ситуація показує, що в роздягальні «Динамо» не все йде добре, і відповідальність за це лежить на тренері та його тренерському штабі. А щоб погіршити ситуацію, сам Шовковський дав суперечливу відповідь на запитання, чому Ярмоленко не зіграв у матчі проти «Металіста» 1925, який завершився з рахунком 1-1. Його відповідь була короткою та лаконічною: краще запитати самого футболіста. Така заява лише показує глибину внутрішньої напруги. Зрештою, незвично бачити, як тренер займає таку позицію щодо одного з лідерів команди. Ця криза між тренером і капітаном відбувається у делікатний час. «Динамо» потрібна стабільність і хороші результати, але атмосфера за лаштунками здається дедалі напруженішою. А тепер, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте? Чи має рацію Шовковський, звільняючи Ярмоленка, чи тренер втрачає контроль над роздягальнею? Залишайте свої думки тут, у коментарях, мені було б цікаво почути вашу думку. Я залишу її тут, і побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю, вболівальники синьо-білих.